Вітаю вас, друзі-авантюристи! Здається, ми отримали одночасно захоплюючу і невтішну новину про шість найрідкісніших предметів у Diablo чотири. Ці унікальні предмети зустрічаються у вісімсот тисяч разів рідше, ніж звичайні унікальні предмети, з якими ми стикалися раніше. Давайте ж зануримося в цю тему і обговоримо все, що було розкрито. Адам Джексон, провідний дизайнер класів для Diablo чотири, пролив трохи світла на ці надрідкісні унікальні предмети. Йдеться про такі жадані предмети, як doombringer, grandfather, перстень беззоряного неба, образ Андаріеля, гребінь Арлекіна та розплавлене серце Селік. Щоб отримати їх, ви повинні зустрітися з ворогами вісімдесят п'ятого рівня або вище. Це означає, що потрібно або самому досягти вісімдесят п'ятого рівня, або заглибитися в кошмарні підземелля, де вороги мають вісімдесят п'ятий рівень і вище. Ці надрідкісні унікальні предмети можуть випадати з будь-якого місця, де й звичайні, і вони завжди матимуть силу вісімсот двадцять. Це гарантує, що ви не отримаєте особливо слабку версію цих рідкісних скарбів. Наразі в грі є шість таких унікальних предметів. І хоча поки що невідомо, чи випало лише шість з них, можна з упевненістю сказати, можна з упевненістю сказати, що вони неймовірно рідкісні. А тепер найнеприємніша частина. Мало того, що вам доведеться зустрітися з ворогами вісімдесят п'ятого рівня, що швидше за все означає, що ви самі вже близькі до цього рівня, так ще й шанс випадання цих унікальних предметів надзвичайно низький. Зважаючи на те, що мільйони гравців витрачають на гру незліченну кількість годин, величезна кількість луту, яка випала без жодного з цих надрідкісних предметів, свідчить про те, що вони дійсно зустрічаються у вісімсот тисяч разів рідше, ніж їхні звичайні аналоги. Це просто приголомшливо абсурдно. Особисто мене це відкриття розчарувало більше, ніж будь-що інше. Звичайно, якщо вам вдасться знайти один з таких предметів, ви будете на сьомому небі від щастя. Однак, якщо ви отримаєте низькі рейти статистики предмета, знаючи, наскільки він рідкісний, це може здатися вам більшим розчаруванням, ніж якщо б ви взагалі його не знайшли. На жаль, більшість гравців, близько дев'яносто дев'ять відсотків з них, ніколи не отримають жодного з цих шести унікальних предметів. Шкода, адже вони неймовірно потужні та захоплюючі, але більшість гравців не матимуть можливості проекспериментувати з ними, розважитися та побачити їхні ефекти на власні очі. На щастя, жодна з цих унікальних речей не є необхідною для побудови певного архетипу персонажа. Їх можна вважати розкішними предметами, які надають додатковий поштовх, щоб просунути ваш білд ще далі, незважаючи на те, що він і так вже досить добре працює. Деякі з них можуть навіть конфліктувати з класовими унікальними предметами, як, наприклад, неймовірний гребінь Арлекіна, якому друїди все одно віддають перевагу для своїх унікальних білдів. А вже ж, важко встояти перед спокусою бонусу плюс чотири до всіх ваших навичок або значним зменшенням постійної шкоди, яку пропонують ці унікальні предмети. На жаль, шанси на те, що ви їх знайдете без змін у частоті випадання, мізерні, і це дійсно засмучує. Хотілося б почути ваші думки і погляди з цього приводу. Давайте обговоримо і поділимося своїми поглядами на ці невловимі ультрарідкісні унікальні речі в Diablo чотири у коментарях. Дякую за перегляд, будьте обережні, слава Україні!